Слава Україні! Протести у Грузії. У двох Д Т П на Хмельниччині травмувались люди. Шахрайка з Хмельниччини намагалась продати гуманітарні авто. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада України хоче карати за злив даних із держреєстрів, а саме викривачів корупції. Зареєстровано відповідний законопроєкт. Викривачам загрожує ув'язнення до п'ятнадцяти років. Під загрозою журналісти-розслідувачі, викривачі корупції та нотаріуси, які можуть постраждати через новий законопроєкт про кримінальну відповідальність за несанкціоноване втручання в реєстри. Четверта доба протестів у Грузії. На мітингу у Тбілісі затримали одного з лідерів опозиційної коаліції за зміни Зураба Гірчі Джапарідзе. Нагадаємо, цієї ночі на проспекті Руставелі силовики застосували сльозогінний газ та водомети, а протестувальники у відповідь піротехніку. Відбулись масові жорсткі затримання, в тому числі і у метро. Щонайменше двісті двадцять чотири особи затримано. За останні дві доби протестів постраждало сто тринадцять правоохоронців. Серйозних травм у протестувальників не зафіксовано. У бою з російськими окупантами загинув захисник з Хмельниччини. У Білогірській громаді повідомили, що двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року обірвало життя Пономарьова Івана Олександровича, який проживав у селі Хорошів. Воїн загинув на полі бою, до останнього зберігаючи вірність присязі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому судитимуть шахрайку, яка намагалась продати гуманітарні автівки для Збройних сил України. двадцятичотирирічна жінка представилась працівницею благодійного фонду, запропонувала чоловіку, який шукав автомобілі для Збройних сил, придбати ввезені в якості гуманітарної допомоги. Зловмисниця запропонувала три автомобілі за п'ятнадцять тисяч доларів. Чоловік же у свою чергу звернувся до правоохоронних органів. Працівники поліції задокументували факт передачі коштів і згодом за процесуального керівництва прокуратури оголосили жінці підозру. Наразі слідчі Хмельницького районного управління поліції вже завершили розслідування. Матеріали направили до суду. Зловмисниці загрожує до восьми років позбавлення волі. У двох Д Т П на Хмельниччині травмувались люди. тридцятого листопада близько вісімнадцятої двадцять у селі Чорноводи Городоцької тергромади п'ятдесятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на тридцятишестирічного чоловіка. В результаті автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення Городоцької багатопрофільної лікарні.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася учора, першого грудня, близько пів на одинадцяту у обласному центрі по вулиці Зарічанській. семидесятип'ятирічний громадянин Італії, керуючий мікроавтобусом «Фіат», наїхав на семидесятирічну місцеву, яка перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди жінка травмувалася і була госпіталізована до лікарні. В обох випадках поліцейські відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини подій. У Хмельницькому горіла квартира на п'ятому поверсі багатоповерхівки. Сьогодні о п'ятій сорок до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Трудова обласного центру виникла пожежа квартири. Вже о п'ятій сорок вісім займання площею два квадратних метри вдалося ліквідувати, не допустивши його подальшого розповсюдження людською оселею. На щастя, без постраждалих причина пожежі встановлюється. Сьогодні у Хмельницькій міській тергромаді проводитимуть військові навчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож може бути гучно, але без паніки. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо вам за увагу та довіру. Бажаємо мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.